Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Минулої доби російські окупанти завдали ударів по десятках населених пунктів Херсонщини. Ворог застосовував дрони, артилерію, бив по житлових кварталах та критичній інфраструктурі. Пошкоджені приватні будинки та автівки. Під ударами опинилися тридцять шість населених пунктів, пунктів області та саме місто Херсон. Через ці обстріли поранено двох людей. І більше про оперативну та гуманітарну ситуацію на Херсонщині розпитаю заступника начальника місцевої обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков із нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, Олексій.
А насамперед, ну звісно, про ситуацію в мікрорайоні Корабел самого Херсона, от після ураження ворогом там кількох насосних станцій, пошкодження мосту. У п'ятницю ви повідомляли, що з району евакуювали дев'яносто відсотків жителів. Що зрештою, в якому стані міст? Взагалі, що щас від, зараз відбувається у районі?
Ну, о, наразі ще евакуйовано п'ятдесят сім людей з того часу, з п'ятниці.
Угу.
Тобто наразі тисяча шістсот п'ятдесят сім людей, людей евакуйовано з тисячі вісімсот, тобто ще залишається приблизно сто п'ятдесят людей, але е, це приблизні розрахунки.
Угу.
Звичайно, ми будемо продовжувати робити все, щоб евакуювати всіх з мікрорайону. Евакуйовано сто сімдесят маломобільних людей з ста вісімдесяти семи, і е, також ну, залишається деяка кількість маломобільних зараз ще на острові. Слава Богу, ще ос-, сам острів і міст на острів проїзний, і ще можна евакуюватися.
Угу.
Тому, будь ласка, зголошуйтесь на евакуацію, є міста, є е, забезпечення цих міст, місць розміщення їжею і водою. Це набагато краще, ніж залишатися без умов на острові, і тим паче, звичайно, ті ж самі магазини, які там працювали, наразі не будуть працювати, тому що туди важко дістатися постачальникам.
Угу. Просто уточнити, пане Олександре, міст – це єдина комунікація, так, з землею, ну, для, для цього острова?
Звичайно, ну є ще залізничний міст, але він там також пошкоджений, він не, не використовується для цього.
Угу. Угу. Якщо говорити про область, яка зараз в регіоні ситуація? От на, на сьогодні, на, на зараз?
Ну, як ви вже сказали, що вчора двоє людей поранені були, сьогодні вже в Білозерці також дев'яносто третього року чоловік звернувся за допомогою внаслідок атаки з безпілотника. Ну, за е, два дні троє постраждалих – це невелика кількість по Херсонщині, слава Богу. Ну, знов-таки, це не значить, що росіяни зменшили атаки або агресію на території Херсонщини.
Багато випадків і скидів, і багато обстрілів. Просто пощастило людям, що ніхто не постраждав в ці два дні. Будемо спостерігати за ситуацією з понеділка вже завтрашнього дня, як буде розвиватися ситуація, але ми не віримо, що там росіяни е, якось будуть зменшувати атаки і на Херсонщині по прибережній зоні.
Ну, от якраз про атаки два тижні залишається до початку навчального року, і а, глава обласної військової адміністрації Олександр Прокудін днями якраз написав, напередодні, здається, написав якраз в своєму телеграм-каналі, що у Високопіллі завершили роботи з облаштування нової захисної споруди в місцевій школі. А взагалі, а що в області зроблено для підготовки до навчального року? Чи всі, ну не всі, звісно, школи відкриються, але скільки шкіл приблизно готові до початку навчального року? Чи всюди є укриття, чи всюди все готово для того, щоб діти навчалися і це було, ну, за можливості безпечно?
Минулий навчальний рік тільки шість навчальних закладів навчали, могли змогу, мали змогу навчатися у змішаній формі, це онлайн-офлайн, коли зранку там одна частина дітей навчається, після обіду інша. І це було в шести населених пунктах. І у нас був такий план великий за цей рік збільшити хоч вдвічі, а то й втричі кількість таких шкіл. І от наразі ми будемо запускати, у нас є план, думаю, що ми все встигнемо запустити вже п'ятнадцять шкіл, тобто з підземними сховищами, де саме діти зможуть в підземних сховищах навчатися. Ми продовжувати будемо відновлювати ті і школи, і будувати нові укриття, щоб діти могли вже на Херсонщині, де вже не можуть навчатися, то спочатку ковід, потім вже більше трьох років війна, діти не можуть навчатися, на жаль, і це дуже важливо, тому що вже і так великий такий, велика перерва для дітей, коли вони сиділи просто вдома і в комп'ютерах навчались онлайн.
Погоджуюся з вами. Скажіть, будь ласка, наскільки успішно триває підготовка до опалювального сезону в області за умов обстрілів?
Вже другий рік ми, перш за все, забезпечуємо всі прибережні населені пункти деревиною за допомогою наших донорів, ну і паливними матеріалами, і буржуйками, ті люди, в яких немає світла, газу, це першочергове забезпечення. Потім ми таким же чином забезпечуємо соціально незахищені верстви населення, там, де немає газу, села, також там соціально незахищеним верствам населення надаємо паливні матеріали. В минулому році це ми зробили більше ніж на сто відсотків, потреба була закрита. В цьому році вже влітку ми почали збирати потребу і відправляти нашим донорам. Думаю, така ж сама ситуація буде і забезпечимо всім необхідним наших людей. Що стосується самого Херсону, то тут підготовка йде повним ходом, і тепломережа готується, проганяється.
Цього року.
Ну і, і додатково поставили ще дві, поставимо дві когенераційні установки, яка, які будуть за рахунок газу виробляти і електроенергію, і тепло для осель.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.